Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. До нас на зв'язок приєднується Світлана Романко, засновниця громадської організації «Razom we stand», яка активно діє на міжнародному рівні та закликає до повного і постійного ембарго на російське викопне паливо та до негайного припинення всіх інвестицій у російські нафтові компанії. Вітання, пані Світлано.
Вітання усім глядачам також і вам.
Пані Світлано, хочемо поспілкуватися з вами про російські енергоносії та, власне, санкції на ці енергоносії. Нещодавно в колонці інтернет-видання «Українська правда» ви зі своїм колегою Олегом Савицьким написали матеріал, матеріал під назвою «Чотири кроки до перемоги над Російською Федерацією на енергетичному фронті. Що мають зробити США та Є С». Власне, перше питання в тому, що це за чотири кроки і що мають зробити Сполучені Штати та Євросоюз, аби вирішити проблему залежності від імпорту російських енергоносіїв?
Так, дуже дякую за запитання. І я хотіла б розпочати з того, що ну, те, що безпосередньо нас стосується, це є впровадження більш жорстких санкцій на скраплений природний газ Росії. У нас з цього приводу також вийшов інший матеріал у «Європейській правді», і в ньому ми дослідили, що це практично було непомітно, але країни Євросоюзу збільшили свій імпорт скрапленого природного газу з Росії за останній час на дев'ять відсотків. У грошах, ну це катастрофічні цифри, сорок мільйонів доларів на день все, що надходить до Росії від, від імпорту скрапленого природного газу до Європи. І з цих сорока мільйонів щодня, це щодня, цифра щодня, і двадцять мільйонів одразу прямує, прямує до державного бюджету країни-терориста, як ми бачимо, і вони мають за що далі виробляти та купувати, та купувати зброю. Зокрема, вартість отієї ракети, яка ікс двадцять два, здається, яка чотирнадцятого січня вцілила в Дніпро і вбила сорок п'ять, сорок п'ять людей, вцілила у житловий будинок, зруйнувала його половину. Це було жахливо. Один із жахливих військових злочинів Росії, яких у нас уже нараховується тільки, тільки тих, які обліковані, тільки тих, які підтверджені, вже близько дев'яносто тисяч. І а, вартість такої ракети чотириста тисяч е, доларів. Ну і ми розуміємо, що отримуючи сорок мільйонів на день і двадцять мільйонів одразу до держбюджету, Росія е, все одно має ці кошти. Але про це ембарго е, мало говорять, і от ми якраз говоримо гучно на міжнародній арені. І хотіла поділитися також такою новиною, яка була опублікована не далі, як учора у міжнародному виданні The Reuters.
Наш комітет Верховної Ради України з енергетики та житлово-комунальних послуг звернувся до урядів Євросоюзу та до скарбниці Сполучених Штатів Америки про те, щоб вони офіційно наклали санкції на імпорт скрапленого природного газу із Росії і не дозволили Росії обходити, обходити якраз от оцей, оцей взагалі ембарго на нафтопродукти, на сиру нафту, обмеження в поставках газу. От, хоча Росія, зрештою, може в односторонньому порядку припинити ці поставки, але ми бачимо, що цього не відбувається. Звичайно, вони зацікавлені в тому, щоби заробляти, а ми не можемо допустити, щоб це сталося. І от якраз наші народні депутати, ми дуже вдячні їм за такого листа. Вони якраз і висловлюють своє занепокоєння тим, що продовжується імпорт скрапленого природного газу з Росії. І е, якщо е, так званий ел ен джі два, ну, його називають третій північний потік, так, два перші зараз не працюють, вони призупинені. Нашою метою є зупинити і цей третій північний потік, це найбільше родовище е, скрапленого природного газу в Росії, яким володіє приватна компанія «Новатек», і вони планують наростити видобуток е, на протязі наступних двадцяти п'яти років, ну, але кожного року е, додавати по п'ятдесят мільйонів кубічних метрів газу, який вони зможуть імпортувати за межі Росії. Ми не маємо допустити, щоб це сталося. Крім того, варто сказати, що ну, світ почав так хаотично і дуже панічно реагувати на те, що нам вдалося обмежити також імпорт російських енергоносіїв до Європи, вугілля саме, а також нафти і нафтопродуктів. Ну і російська економіка вже одразу це відчула, її прибутки впали загалом на сорок три відсотки, і це дані за березень цього року. Ну і ми бачимо, що ну, тут уряди тільки мають слідкувати за тим, щоб це ембарго було суворим, трошки відійти від, від, від ідеї так званого price, price cap, ну це англійською, але це граничний ліміт ціни на нафту та, і, та газ, які, за якими вони можуть придбаватися на міжнародних ринках. Ну і ми розуміємо, що чим жорсткішими і нагальнішими будуть санкції на ті енергоносії з Росії, які ще залишилися, і на лазівки, якими Росія обходить, ну, включаючи тіньовий флот, яким контрабандно доставляє свої нафтопродукти до інших країн, і далі їх перепродають просто під уже маркою товару із цих країн, що також не має статись. Ми сподіваємося, що усі фінансові потоки до Росії будуть обрізані, і вона перестане отримувати кошти для того, щоб фінансувати вбивства і знищення в наш, в нашій, в нашій державі. Ось. І які ще кроки? Ну, перше, це, безумовно, перемогти Росію на енергетичному фронті, обмежити прибутки. І ми бачимо, що це вже відбувається, вони вкрай стурбовані, у них навіть не вистачає коштів на ел ен джі три, оце якраз Північний потік ел ен джі два, на оце родовище скрапленого газу, про яке я сьогодні згадувала, з таким дуже великим потенціалом, але Росія відклала його запуск до кінця цього року, тому що західні інвестори відмовляються інвестувати і тримати кошти і допомагати інфраструктурно також, щоб розробляти це родовище. Друга сторона, позитивна сторона, яку я хотіла наголосити, бо, ви знаєте, зараз такий світлий, гарний час. Це, по-перше, весна, по-друге, святковий час, відроджується природа і також люди. І ми починаємо, ну ми фактично <laughs> вже не починаємо, але на середині цієї весни з новою надією на те, що відновлювані джерела енергії, чиста енергетика буде захоплювати, відвоювати позиції брудного російського викопного палива. І якраз це один з кроків важливих, які ми з Олегом Савицьким навели у нашому матеріалі також. І буквально сьогодні я прочитала новий, нову статтю від доктора Фатіха Біроля. Це надзвичайно впливовий голос, голова Міжнародного енергетичного агентства, і він на підставі цифр і фактів стверджує, що прискорений енергоперехід на чисті джерела енергії уже відбувається, не дивлячись на те, що країни намагаються знову ж таки, ну, ще притримати оцей статус-кво, який тримається на викопному паливі, але вже всі розуміють, що прогрес невідворотній. І, наприклад, в Євросоюзі ми вже бачимо, який, ну, поряд з тим, що все ще купує викопне паливо у Росії, як я вже, з чого я почала, скраплений газ та ще також нафту купує, і, але і переходить на В Д Е. І отут нам треба надзвичайно посилитись, зокрема нам, це голосам з України на різних рівнях, політичним нашим лідерам, які також роблять цю роботу професійно, Міністерству закордонних справ, всім іншим, ну і громадським організаціям, також профільним профільним органам центральної влади, агентству відновлення. Нам треба усім разом доносити до Євросоюзу, да, до Сполучених Штатів думку про те, що Україна має відновитися на чистій енергетиці і відбудуватись на чистій енергетиці. Мають зникнути оті олігархи, які хочуть продовжити життя вугільним нашим ТЕЦ, мають зникнути е, е, плани на видобуток газу, е, які, ми знаємо, є. Але Україна має набагато більші перспективи, як сказав наш президент, стати зеленим хабом зеленої енергетики у Європі. І ми дуже цього прагнемо, бачимо в цьому велику-велику нашу перспективу. І Європейська комісія і адміністрація президента Джо Байдена, вони мають бути вірними тим обіцянкам, які вони дали минулого року, і зупинити російські плани з експансії, як я вже сказала, зокрема скрапленого природного газу, також активніше інвестувати в інфраструктуру відновлюваної енергетики, У нас, як ми знаємо, теплові насоси ще не виробляються в Україні, але я впевнена, що ну, таке виробництво буде, тому що наш уряд е, має планувати відновлення далекоглядно, але поки його немає, е, країни Є С та Америки можуть допомогти нам, е, наприклад, теплонасосами, так, сонячними панелями, для того, щоб ми відбудовували те, що знищене, з новою надією і з новою енергією. Також, безумовно, останнє, що я хотіла до цього додати, неможливо уникнути питання підвищення стійкості енерго, енергоінфраструктури України за допомогою децентралізованої енергетики, бо всі ми бачили, яка, якою важкою була зима, і як нам всім вдалося її пережити завдяки злагодженій праці і енергетиків, і також завдяки реакції наших міжнародних партнерів, безумовно, уряду і взаємопідтримці. Але за цією зимою буде інша зима, і наша енергетична система, яка знищена ну, від сорока до п'ятдесяти відсотків, різні дані наводить уряд, але знищена достатньо сильно, е, має зараз наростити за цей час, який ми маємо, нові потужності відновлюваної енергетики, не повертатись до традиційного вугілля, до природного газу, бо це шлях в нікуди, це шлях до кліматичної кризи, це шлях до ще більших воєн, це шлях до постійних конфліктів, особливо з таким сусідом, який, який у нас є, з таким сусідом-загарбником. Ми маємо стати енергетично незалежними раз і назавжди і перемогти, безумовно, Росію.
Чи бачите ви е, тут якусь роль атомної енергетики в, можна сказати, післявоєнному відновленні України і саме енергетичної галузі?
Ну, не секрет, так, що в нас значна частина електроенергії у державі перед війною отримувалася із потужностей атомної енергетики. Моя відповідь буде на це така. Можливо, на якийсь час доведеться, якщо, ну, якщо вдасться, я не сумніваюся, що це вдасться, але повернути, повернути Запорізьку АЕС і навести лад з іншими атомними електростанціями. Але ця енергетика не те також, на чому хотілося будувати б своє майбутнє, бо вона хоч і є менше вуглецево, ну, менше викидів парникових газів продукує, але вона є дуже небезпечною для життя людини і для довкілля. І ми бачимо так само, як Росія зробила викопне паливо зброєю, так само і енергетика. Воно вже є атомна енергетика, вже є такий приклад у нас з минулого, так, що країни роззброювалися, маючи, маючи ядерну зброю. І до е, атомної енергетики тут дуже короткий крок. Ми маємо думати про природу, ми маємо думати про е, збереження здоров'я людей, тому що втрати людські на війні величезні, і ми не можемо е, стояти і йти по тому шляху, який не передбачає екологічної безпеки для людини та для довкілля. Тому ми очікуємо, що атомна енергетика не буде мати домінуючої ролі у планах відновлення і буде дуже короткочасним перехідним джерелом енергії перед тим, як ми повністю побудуємо децентралізовані енергетичні системи майбутнього, які будуть відновлюваними. Ну і ще важливий момент те, що сонце, вітер, геотермальну енергію, її неможливо приватизувати. Неможливо е, зробити її об'єктом приватної власності в силу нематеріальної природи такого ресурсу. Це я кажу як е, колишня, е, колишня доцентка з екологічного права. Е, Тому доступ до них може бути широким, вільним і коштувати дуже мало, тому що відновлювана енергетика, вона вже зараз значно дешевша є. І нам потрібно в п'ять разів збільшити інвестиції до дві тисячі тридцятого року саме у відновлювану енергетику, для того, щоб кожна людина мала можливість мати доступ до відновлюваних джерел енергії, а не купувати її в е, монополістів е, і не купувати енергію, яка вироблена із викопного палива. Дякую.
Світлано, ну але на вашу думку, то з кого Україна може брати приклад щодо саме впровадження цих джерел відновлюваної енергетики, зважаючи на наш клімат, на наше, так би мовити, місце розташування на континенті, взагалі на планеті? Мабуть, ми не можемо, наприклад, рівнятися на Ісландію, там, де є геотермальні якісь джерела, чи на якусь там іншу країну поруч з океаном, то чи є такі країни в світі, досвід чи приклад яких ми можемо використати?
Такі країни є, але чому я посміхаюся от з такою надією? І в мене є мрія, і в нашої команди «Razom we stand» є одна велика мрія, яка дуже підтримується іншими організаціями, як в Україні, партнерськими організаціями, так і за кордоном. Те, що Україна, в принципі, не має ні з кого брати приклад. Україна має сама стати прикладом. Вона має стати прикладом першої післявоєнної країни, яка перемогла величезного нафтогазового диктатора, перемогла і змогла побудувати нову енергетичну систему, яка базується тільки на чистій відновлюваній енергетиці. У нас для цього є всі ресурси. Ну, для цього, безумовно, нам потрібно повернути Крим і використовувати в повній мірі офшорну енергію вітру на морському узбережжі. І я впевнена, що ми зробимо це, оскільки іншої надії і іншого бажання в нас, як в українців і українок, не може бути в цій ситуації. І ті люди, які гинуть зараз за Україну на, на полі бою, вони також, я впевнена, хотіли би бачити нашу країну зеленою, процвітаючою.
і країною, яка перемогла агресора назавжди. І ми можемо стати самі прикладом для світу, після якого усі інші країни, які, в яких були, є, є диктаторські режими, а це п'ятдесят дві країни у цілому світі, і ми можемо об'єднатись і докорінно змінити суспільний лад, і докорінно змінити економічну систему. Це наше велике бачення. На рахунок ресурсів Україна має дуже величезний потенціал вітрової та сонячної енергії. Також має дуже великий потенціал по розвитку біометану. Нещодавно відкрили перший біометановий завод, буквально ось на днях. І я впевнена, що цей прогрес, його вже не зупинити. І єдине, просто потрібно мати відповідні політики. Тут ми звертаємося до нашого уряду. Ми розуміємо, що на уряді зараз надто багато завдань, але ключове завдання для нас зараз – це побудувати лідерство України. І воно вже є, воно є вже зараз неймовірне моральне лідерство, оскільки більше року Україна чинить опір агресору російському і чинить його надзвичайно потужно, сильно, з відвагою і сміливістю, якої не можна було собі до цього уявити ні в якій країні світу. Саме тому я вважаю, що наш шлях має бути особливий, і ми маємо стати прикладом по тому, як відбудуватись після війни на повністю відновлюваній енергетиці. І я впевнена, що будуть для цього міжнародні інвестиції. В червні цього року відбудеться дуже важлива конференція зеленого відновлення у Лондоні, і ми плануємо на ній організувати подію високого рівня. Якщо вдасться це зробити, то із також нашими органами влади, з великими інвесторами, із партнерами, бізнес-асоціаціями відновлюваної енергетики, українськими та міжнародними. І ми хочемо предметно вже дослідити, яким чином це може статися, що нам для цього потрібно, і дослідити конкретні дані для того, щоб скільки грошей має прийти в Україну, як вони мають бути розподілені і як виглядає наш шлях до повністю відновлюваної енергетичної системи, яка базується тільки на чистій енергетиці після війни.
Скажіть, будь ласка, чи допомагають міжнародні колеги, міжнародні організації у блокуванні російських цих енергоносіїв?
Так, звісно, допомагають і проводять дослідження. Зокрема, в нас є партнери, з якими ми працюємо вже доволі довго, наприклад, дослідницький центр КРЕА, який з Фінляндії, який базується в Фінляндії, який кожного місяця відстежує саме і дає фактичні дані по тому, що скільки, скільки імпортує Росія, скільки Росія експортує викопного палива, як вона обходить санкції. Ми базуємося на тих даних, які вони досліджують. І також є один з таких потужних партнерів – це організація Global Witness. Вони дуже відомі в світі своєю боротьбою за справедливість, в тому числі кліматичну. І вони теж працюють з нами від самого початку на рахунок санкцій. І останнє, що вони зробили, це дослідили слід від організацій, які в Америці працюють, Baker Hughes, і так само ес ел бі або Шлюмберже їхня назва, які досі, незважаючи на те, що вже більше року йде війна і уряди санкці... накладають жорсткі санкції на російську нафту, газ і вугілля, тільки не на скраплений газ, але ми вимагаємо цього і ми отримаємо це ембарго, я впевнена, теж в скорому часі. Також, як бачимо, долучився і наш комітет з енергетики та житлово-комунальних послуг Верховної Ради України. Також це є санкційна група Єрмака Макфола, яка теж дуже потужно працює при нашому уряді. Багато інших міжнародних партнерів, які допомагають доносити наш голос до важливих тих політичних осіб, які приймають рішення. І ми про це також говорили у листі до адміністра... до е, головного радника з чистої енергетики президента Джо Байдена е, Подести, також до міністра енергетики Сполучених Штатів. Ми регулярно листуємося з міністрами енергетики та з органами Євросоюзу щодо якраз е, накладення санкцій, але не тільки, і стосовно і відродження України на відновлюваній енергетиці, відбудови та вже такої короткочасної допомоги. Це багато українських організацій, з якими ми працюємо, ті організації, які напряму зараз роблять проекти інфраструктурні, ось як амбулаторія в Горенці на сонячних панелях та з тепловим насосом. Це проект наших колег Екоклубу, Екодії та ще одного фонду Energy Act for Ukraine. І, безумовно, таке партнерство, воно говорить про те, що ми всі робимо вірну справу і ми, знаход... ми йдемо по вірному шляху. Нам потрібно якомога сильніше натиснути на ті, на департамент санкцій в, при Єврокомісії, на, те, на відповідно Treasury of the U S, ну, на скарбни, скарбницю Сполучених Штатів, бо саме вони розробляють санкційні пакети, для того, щоб всі лазівки для російського скрапленого газу, для його ел ен джі два, цього третього північного потоку, були перекриті, всі плановані інвестиції і інфраструктурні проекти в них не відбулися за участю західних компаній. Але в нас ще є багато роботи, оскільки саме Сполучені Штати Америки є, ну не сама держава, але е, сам компанії, зокрема пенсійні фонди, багато інших фінансових інвести-, інституцій, вони є найбільшими інвесторами у російське викопне паливо. І наразі вони тримають ще, не можуть вивести поки, але ми дуже наполягаємо на цьому. В російському викопному паливі близько двадцяти п'яти мільярдів доларів інвестованих. Ми працюємо для, над тим, щоб ці гроші переспрямувати на зелену відбудову України.
Будемо сподіватися, що вам вдасться реалізувати і таку пропозицію, і інші ідеї щодо зеленої енергетики в Україні після нашої перемоги. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, сьогодні спілкувалися із засновницею «Razom we stand» Світланою Романко. На все добре, пані Світлано, тримаємось.
Дякую. Вам також.
Дякую.
На все добре.